Вітаю вас! І на всяк випадок інформую. Для спонсорів свого каналу я зняв відео, де розповів, чому останнім часом так успішно українське ППО збиває російський СУ. Це цікаво. Так що, якщо хочете подивитись, ну і взагалі, вам подобаються цікаві відео, ставайте спонсором мого каналу, там кнопочка спонсорства є. А для всіх, ну поки ви слухаєте, <laughs> пропоную таке звичайне відео про те, коли ж війська НАТО будуть воювати разом з українськими, і ми підемо наступом на Москву. Ну що ж, почнемо з Франції. Давайте. Дивіться, Макрон дуже правильно сказав. Да, коли почалась війна, ну ви пам'ятаєте, навіть гаубиці не хотіли поставляти, ракети, танки. Пам'ятаєте, скільки було по поводу цих леопардів і так далі, Абрамсів і так далі. А потім пішло, пішло, пішло. F-16 те ж саме. Ну, ще немає, але ж будуть уже, як сказати, підготовка закінчується. Так що, да, кроками, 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 але виходить. І він сказав абсолютно правильно, що настав час рухатись далі. І, знов-таки, рухатись в напрямку, щоб Україні допомагали війська НАТО. Звертаю вашу увагу. Звертаю вашу увагу. Ви можете скільки завгодно матюкати, розповідати, давати поради президенту або взагалі українській владі. Розповідати, які ви розумні. Залиште це собі. От залиште. Тому що якщо ви нічого не тямите, то це ваша говора. Дивіться, Зеленський абсолютно правильно робить, що укладає оці угоди про безпеку з окремими країнами. Дуже правильно. І не треба верещати, кричати, що це Будапештський меморандум. Припиняйте. Ви ніколи не читали ні Будапештський меморандум, ні ці угоди. Я знаю, що ви ніколи нічого не читаєте. Ні, це не Будапештський меморандум. Це от якраз ефект, от те, що ми зараз бачимо, і те, що Макрон заявляє, оцих угод про безпеку. Угода про безпеку – це фактично, його можна перефразувати як угод про Військову співпрацю, оборону і так далі. Ну, взагалі в історії б його колись б назвали угоду про оборону. Але от, ну, називається про безпеку, красивіше. В чому суть? Звичайно, що ніхто в цій угоді ніколи не буде прописувати, що французькі війська помруть за Україну. Ну це ж бред. Так ніколи в угодах не пишуть. Ніколи. Тому галіматю цю вашу безкінечно. А треба або... Да, я знаю, що ви трандіть вмієте. Ні, прописано все правильно. Співпраця. Угода про безпеку. Та, яка вкладена із Франції, з Німеччини, з Великобританії. Вона передбачає, перш за все, поставку зброї. На сьогоднішній момент, якщо сплюсувати всю суму, яку нам кожен рік, найближчі 10 років, будуть поставляти вже ті, які підписали, там більш ніж на 30 мільярдів доларів. Да? Ні, не на 100, на 30. Але це поставки безкоштовної зброї. Саме ріст. Але розумієте, в чому перевага? Це вже на 10 років. Тобто не кожен рік, а вже. Це крім того, що там є інші якби поставки загальні. Крім того, там є пункт про навчання. Тобто наших військових будуть вчити, відповідно, користуватися цією зброєю. І саме основне, там якраз є оцей пункт про військову співпрацю. Зрозумійте, Макрон на сьогоднішній момент, користуючись угодою про безпеку, це вона є ця угода, запропонував, ну, направити в Україну, ну, скажімо так, невеликий контингент військової Франції. Да, називають там спецназ, називали навіть 1000 осіб, ну це все, як би сказати, в процесі. Який не буде використовуватись в бойових діях, а буде, ну, по-перше, навчання, а по-друге, поліцейські функції. Зараз трішки поясню. Це мається на увазі, ну, от він може там дійсно десь на кордоні виконувати функції, так сказати, ну, замінити українські війська. Да, це можливо, абсолютно. І тут саме основне, що, по-перше, от я говорю, от чому ця угода дуже корисна. Вона дає можливість, тому що НАТО, да, воно велике. Але ви бачите, як там все приймається. Тяжко. Тяжко. А тут проще. Тут, виходить, на рівні, ну, двох держав. Ви скажете, а німці не хочуть. Будь ласка. Розумієте, така ситуація? От якраз тут це є цей ефект. У нас є угода з Німеччиною, відповідно, з Францією. Німці не готові. Говорять, ні, ми направляти не будемо. Добре, угода є, є. Це ви зараз говорите, а далі побачимо. Зрозумієте? О. А Франція говорить, а, ну, ми будемо. От якраз це от саме основне. Тому що якщо б НАТО, тут би зараз срач, розмов, ці за, ці проти, а там ж колегіальне рішення НАТО. А тут не треба. От Франція хоче, відправляє, Німеччина не хоче, не відправляє. Зрозуміли, в чому сама суть? Не, що ви там розумієте? Але оце якраз і є.
Я ще говорю, да, це не буде якийсь великий контингент, це перше, але ну, Канада теж планує в рамках цього. Можливо, Великобританія, говорили, але поки що якось конкретики нема. Розумієте, я говорю, от угоди оці є, і тим паче їх буде більше, більше, більше. Якісь країни відправлять, а якісь не відправлять, поки що, а потім передумають. От така ситуація. Тут в деякій мірі дійсно Франція, якщо вона зараз відправить, там дивіться, яка ситуація. Макрон звернувся в парламент, щоб парламент проголосував. Все чітко. Тому що якщо ти хочеш відправити війська Франції за межі країни, відповідно, треба рішення парламенту, тому що це чітке правило, війська використовуються для захисту країни, Франції. Якщо ти хочеш ці війська використовувати за межами, відповідно, парламент должен дати дозвіл. У нас в Україні аналогічна ситуація. Це класичний варіант, що от такий. Ну, подивимося, як проголосують, що буде, це вже окреме питання. Я розумію, там може бути і скандали, срачі, все, все. Але процес запущений. А тепер дивіться, який нюанс. Да, відправляють спецназ, ну або якусь там обмежену кількість військових. Звичайно, що тут є так звана, якби, перевірка Росії на вшивость. Прямо розумієте слово. Да, Путін багато чого може заявляти про ядерну зброю і так далі. Но це ще називається надуває що. Чому? В Пекіні чітко йому сказали, не можна. На сьогоднішній момент Росія не приймає рішення, а приймає рішення Китай. І коли в Китай сказали, не можна, Медведєв може що завгодно говорити, Путін теж. Але в Пекіні сказали, нельзя! Сиди тихо. І він сидить тихо, і буде сидіти. Да, буде постійно трандіти і так далі, і тому подібне. Але чому він боїться? Ну, тому що, розумієте, як сказати, ну, на сьогоднішній момент, з економічної точки зору, ще трішки і Росія стане китайською провінцією. Все. Вона зараз Росія так залежить від Китаю, ви собі уявити не можете. От якщо Китай, і тим паче він нагліє, там закручений такі, а якщо тільки хоп, все. І Путін це знає. І як чорту ядерна зброя. Ну, крім того, чесно говоря, там дуже багато фантазій. Тому що, ви знаєте, в Росії красти вміють, очковтирательство вміють. І я так, можливо, ви чули, що була попитка вивести на бойове чергування атомну підводну лодку з ядерною зброєю. Баренцеве море. Не вийшло. Не запустилось. Не дивуйтесь. Ні, бойове чергування і просто це дві великі різниці. Я розумію, що в вашому уявленні ядерна зброя це там відро з ураном несуть. Ні, ні. Це все значно складніше. І в Росії воно в такому вбогому складі, що ой, куди там?
Тому, да, Росія лякать буде, да, заявлять буде. Мало того, цей Медведєв постійно, ну, це його, от щоб ви зрозуміли, для чого Путін нужен Медведєв. Щоб от так от виступав, заявляв, він же ж ніякої влади не має, ніякого впливу. І він може говорити що завгодно, тим паче його постійно критикують, що він п'яний, ну ви ж розумієте. А тут система яка? Да, от невеликий контингент французьких військ в Україні. Да, подивляться, звичайно, будуть дивитись на реакцію не тільки Росії, ні, Китая, да, і інших країн. Просто от оці кроки. Якщо побачить, що реакція, скоріш за все, реакція Китаю буде така, знаєте, нейтральна, що ні, треба перемовини і так далі. А Росія там багато що може проявити. А потім інший контингент. Я говорю, може з Канади, Великобританії, а потім контингент буде збільшуватись. Вже не спецназ, а бригада, а потім іще. Просто говорю, що це фактично на сьогоднішній момент ми бачимо, да, на якомусь етапі дійсно якась частина військ НАТО буде в Україні. Причому бойова частина, зброю з усім, але ж не сьогодні. Ну, от як от з цими танками, літаками, поетапно, поетапно. Да, тут метод такий, от тоді ж боялись поставляти ракети. Ой, пам'ятаєте, що перше, ой, чи не можна їм по Криму стріляти? Зараз гатять тільки так, все нормально. Не тільки по Криму, по Білгороду гатять, по Брянську, нормально. І тут така ситуація, що на якомусь етапі, да, війська НАТО дійсно будуть воювати в Україні. Не завтра, трішки попізніше, але будуть. Але тоді дійсно можна буде скоординувати діяльність і вести вже наступ. От тоді вже дійсно Росії буде хана. Тоді вже можна наступати на Москву. Тому що з військами НАТО, так, розгатять все. І не поможе ніякі чергові мобіки, бобіки, це вже не спрацює. От так воно працює. Тобто, маленькі кроки. З урахуванням всіх обставин політичної інтриги, <laughs> як завжди, продовжується ця війна і рухаємось до перемоги. Що б там не говорив, це беззубий щенок Володька Путін. А вам дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
"Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.